Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Сьогодні сію люцерну. Ось така саморобна сівалка. Це на той метод, коли заїздив трактора. Тепер потрібно працювати руками і ногами, як говориться. Так воно працює. Так ось дивіться, навіска. Піднімається гребінка. І поїхали далі. По навігаторові. Бачите, як по красоті. Це вам, хлопці, ото як це, фітнес-клуб іде, чи як там, тренажерка. О. Це погано одне, якщо десь пирій, потрібно чистити саму гребінку. Так от кидаю. О, почистив. І погнали далі. Так. Гребінка назад. Треба швидко сіяти, бо вже дощ накрапає. Так що бережіть свою техніку і не, не вимахуйтесь, як казав дід Толя. Так, всім дякую за перегляд. Буду далі працювати.